Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моїй заміській садибі. Лавандовий сезон у нас продовжується. Так, урожай ми зібрали на нашій лавандовій фазенді. Олійку продистилювали, вже у нас є свіжа лавандова олійка. А зараз час робити лавандову продукцію. В сьогоднішньому відео покажу вам, буду наповнювати саше-мішечки, торбинки такі. Іночка, тобі дуже велике дякую за співпрацю, за твої золоті ручки. Дякую велике, дуже задоволена, дуже мені приємно. А ось подивіться, який саше-мішечок іменний. Це хендмейд, ручна робота. Дякую велике. Сьогодні буду наповнювати сухоцвітом лаванди. Ось тут він у мене зібраний. Дуже ароматний сухоцвіт цього року. І ним я буду наповнювати мішечки. Багато лавандової продукції можна зробити саме з різними наповнювачами лаванди. Ми це робимо, і косметика у нас є, і олійка, є у нас і різні, різний декор. Все можна подивитися в магазині «Зелена корзина». А сьогодні будемо наповнювати, зараз покажу. Ось такі саше-мішечки. Це вже я наповнила. Дивіться, який гарний жовто-блакитний. Можна використати, повісити таку красу в себе в будинку, можна в шафу покласти, можна повісити в авто. Дуже ароматний, так як сухоцвіт свіженький цього року, двадцять четвертого року, дуже ароматний. І дивіться, яка прикраса. Можна навіть повісити у себе біля ліжка або ж біля дитячого ліжка. Ви ж знаєте про корисні властивості лаванди. Вона заспокоює, покращує сон, тому можна її багато де використовувати. Ось такі мішечки тут я вже наповнила. Дивіться, який гарненький.
Просто чудо. Це десять на тринадцять сантиметрів розмір. А цей більший. Тут тринадцять на п'ятнадцять або навіть на вісімнадцять. Точно не скажу розмір. Так. Зараз покажу, як наповнюю. А ще забула вам сказати, ще є такі подушки з плюшки. Також буду наповнювати сухоцвітом. Розмір такої подушечки тридцять на тридцять. Все з українським орнаментом. Дуже такий привабливий, гарний. Покажу вам, які є кольори. Такі, ось такі. Цю всю продукцію я буду викладати на, в магазин. Кому цікаво, там буде е, ссылка, а також Viber. Можна замовити через Viber. Номер я вкажу також в цьому відео. Так, спочатку ось наповню такий, з таким синім орнаментом. На таких зав'язочках. Дуже зручно можна повісити, можна просто покласти. Дивіться, який гарненький мішечок. Надихаю вас на творчість.
І заповню ще одну таку подушечку. Подушечка дуже зручно, користуються подушечки попитом, особливо у дітей. Вони їх беруть з собою в свою спальну кімнату. Подушечка сама по собі дуже приваблива, гарно пахне, покращить сон, заспокоює нервову систему. Лаванда творить чудеса. Все, справу зроблено. Подушечки наповнила, мішечки ось такі блакитні з білим. І все наповнювач лавандочка. Такі з таким орнаментом, жовто-коричневим. Дуже гарні такі червоне, чорне на білому фоні. Такі мішечки жовто-блакитні. Дуже гарний орнамент. Ще ось такі, також красиві. Малесенькі такі з мішковини. Будуть е, по п'ять мішечків. Такий буде комплект з п'яти мішечків у корзинці зі шпону. Якщо я вас надихнула своїм відео на творчу роботу, поставте вподобайку, напишіть коментар, чим ви займаєтесь, як ви релаксуєте. Це дуже добре для нервової системи, заспокоює в наш нелегкий час. Я бажаю всім вам миру, міцного здоров'я. Дякую, що ви зі мною, а я з вами. На все добре. До нових зустрічей!